Акафіст Воскресінню Христовому. Кондак перший. Непереможний воєначальнику, Господи неба і землі, ми, раби Твої, подячні півнеспіви приносимо Тобі, що до пекла нині зійшов і з собою усе воскресив. Тож, святкуючи наше визволення, радісно виголошуємо. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах життя дарував. Ікос перший. Янгол Господній увечір суботній під час великого землетрусу зійшов з неба і, відваливши камінь від дверей гробу Ісусового, сів на ньому. Від цього перед ним затрусилась сторожа і стала, наче мертва. Ми ж, воскресшому живому Богові, разом з мироносицями поклоняємось і Пасху тайно благословляючи, виголошуючи: Христос воскрес, і князі пекла впали. Христос воскрес, і налякались охоронці пекла. Христос воскрес, і твердині пекельні пішли в запустіння. Христос воскрес, і смерть ридає. Христос воскрес, і пекло стогне, виголошуючи: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. Кондак другий. Побачили Марія Магдалина, Марія Клеопова і Соломія юнака у гробі Господньому, зодягнутого в білу одежу, який сидів праворуч, і жахнулись. Він же промовив до них: Ісуса шукаєте розп'ятого, нема його тут. Потім встав і сказав: Підійдіть, подивіться на це місце, де лежав Господь, та скоро ідіть і скажіть учням Його: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. Ікос другий. Бажаючи пізнати незрозуміле видіння, Петро та другий учень швидко побігли до гробу і, увійшовши в нього, побачили одні лиш верхні одежі та покривало, яке було на голові Ісусовій, що не з одежами лежало, а окремо звите на одному місці.
Повірили і заспівали з радості. Христос воскрес, і все створіння радіє. Христос воскрес, і небо веселиться. Христос воскрес, і янголи співають на небесах. Христос воскрес, і стало світлим підземелля. Христос воскрес, співайте душі праведних, що з пекла врятовані. Христос воскрес, промовив з радістю спасіння від смерті. Співай же Господу уся земля. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах життя дарував. Кондак третій. Силою з висоти задягнув рятівник учнів своїх після Воскресіння. Ті ж пішли до Галилеї на гору, куди їм звелів Ісус. І коли прибули, каже їм Ісус: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Ідіть же і навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх дотримуватися усього, що я вам заповів». Вони ж йому поклонились, співаючи: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах життя дарував. Ікос третій. Марія Магдалина, маючи в серці своєму любов до вчителя, стояла біля гробу і плакала. А побачивши воскресшого, подумала, що то садівник, і запитала: «Якщо ти взяв його, скажи, де ти поклав його, і я візьму його». Однак більше, ніж сподівалася, почула: «Марія, відходжу до батька мого і Бога вашого». І, побігши до учнів, промовила: Христос воскрес, і світ від потопу гріховного врятований. Христос воскрес, і ми від служби ідольської звільнилися. Христос воскрес, і неправда диявола знищена. Христос воскрес, і прощені гріхи наші. Христос воскрес, і все оновлене сотворіння співає. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах життя дарував.
Кондак четвертий. Маючи в собі багато сумнівів, Фома промовив до учнів, які бачили Господа: Доки не побачу на руках його ран від цвяхів, і не вкладу пальця мого у рани його, і не вложу руки у ребра його, не матиму віри. То, побачивши воскресшого, радісно заспівав: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. Ікос четвертий. Почув Фома тих, хто бачив Господа, і каже: не можу повірити. А після восьми днів прийшов Ісус через замкнені двері, став посеред учнів і говорить до Фоми: Подай палець свій сюди, і поглянь на руки мої, і подай руку свою, і вклади в ребра мої, і не будь невірний, а вірний. І відповів Фома: Господь мій і Бог мій. Христос воскрес, і мертві встали. Христос воскрес, і ми визволені від осуду та мук. Христос воскрес, і світові, що співає, засяяло життя з гробу. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. Кондак п'ятий. Вогонь божества не опік Фому, який насмілився доторкнутися до ребра рятівника. Просвітився і пізнав втіленого задля нашого порятунку Бога. Із тілом воскресшого. Своїм невірством блаженний близнець віру церковну утверджує, і ми, визнаючи її, співаємо. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. Ікос п'ятий. Побачивши ж Ісуса воскресшого, учні злякалися, подумавши, що духа бачать. Ісус же, бажаючи утвердити їх у цьому, показав їм руки і ребра свої, а також взяв риби печеної та меду від бджіл і їв перед ними.
Через те переконалися вони і страх свій та смуток відкидаючи, радісно заспівали. Христос воскрес і зло переміг, добро нам подавши. Христос воскрес, умертвив пекло світлом Божества свого. Христос воскрес, і темрява розійшлася, і земні темні демони щезли. Христос воскрес, і зотліле пристрастями людське єство оновилося. Христос воскрес, і беззаконня наші очищені. Христос воскрес, і ми усі одягнулися у нетління, співаючи йому пісню цю. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. Кондак шостий. Після Воскресіння Твого Ти, Христе, у світ послав проповідників, апостолів богоносних, і, дихнувши так, промовив до них: прийміть Духа Святого. Кому відпустити гріхи, відпустяться, а кому зоставити, останеться. Цим і донині у всьому світі діти церкви від гріхів розрішаються і, беззупинно прославляючи Твоє милосердя душами чистими, радісно співають. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. Ікос шостий. Світло Твого Воскресіння засяяло в темних глибинах пекла, благовістуючи прощення, послаблення та визволення душам нашим, які радісно співають. Христос воскрес, і кайдани наші розірвано. Христос воскрес, і тінь смертна на життя вічне перемінилася. Христос воскрес, і сміливість мучителя впала. Христос воскрес, і рай замість пекла для життя нам даровано. Христос воскрес, і світ повсякчас співає. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. Кондак сьомий. Рятівник наш, ти на землю зійшов, щоб визволити від гріха нащадків Адама, які з подякою і благоговінням співають. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував.
Ікос сьомий. Нового життя початок Ти, Господи, подав для світу своїм славним воскресінням. Усе старе минуло, і пекло, і смерть, і влада диявола. Вільне створіння пізнається, раніше затьмарені, а нині сини Божі радіють, співаючи. Христос воскрес і щедро злив на рід наш безодню милосердя. Христос воскрес і нас грішних підняв із собою. Христос воскрес і гіркота гріха в насолоду життя райського перетворилася. Христос воскрес і деревом замучені ожили. Христос воскрес і нас підніс до колишньої гідності, щоб ми співали: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. Кондак восьмий. Подорожуючи з Клеопою та Лукою в село на віддалі стадії шістдесяти від Єрусалима і непізнаний ними, ти дорікав їм. Рятівник за невір'я та жорстокість серця говорячи: чи не так належало постраждати Христові і увійти в славу свою? І почав від Мойсея та всіх пророків тлумачити та навчив їх співати. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. Ікос восьмий. Усього себе, як Бога і як досконалу людину, доручив ти, рятівник, двом учням своїм в Емаусі. Коли взяв хліб, благословив і, переломивши, дав їм, і відкрились їм очі, що впізнали тебе, бо ти невидимим був для них, і вони заговорили про тебе. Христос воскрес, і життя запанувало. Христос воскрес, і оману диявольську викрито. Христос воскрес, і жертву ідольську припинено. Христос воскрес, і вся земля жертву хвали Йому приносить. Христос воскрес, і ми, споживаючи заборонену їжу, сьогодні споживаємо їжу вічну. Христос воскрес, і ми стали причасниками вічної радості, співаючи: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував.
Кондак дев'ятий. Усі янголи, Христе, оспівують Твоє воскресіння на небі. Сподобиш і нас на землі чистими серцями радісно співати. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. Ікос дев'ятий. Всесвітній красномовець і вчитель народів апостол Павло, богомовний, як труба, виголошує: Христос, котрий воскрес із мертвих, є початок воскресіння з мертвих. Як у Адамі всі вмерли, так у Христі всі оживуть. Тому Воскресіння Христове, убачивши, радісно виголошуємо: Христос воскрес і князя темряви подолали. Христос воскрес і тремтить глибина підземна. Христос воскрес і смерть знищена перемогою. Христос воскрес і пекло переможене владою Христовою. Христос воскрес і нас звільнено від непорушних пекельних кайданів. Христос воскрес і ми, визволені від зіпсуття, синами Воскресіння стали співаючи. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. Кондак десятий. Ти, Господи, заради визволення від рабства диявола, роду людського, розп'яття і смерть перетерпів. Отож янгол в одежах блискучих у гробі сповіщає жінкам добрим, промовляючи: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. Ікос десятий. Втретє, після Воскресіння з'явився Ісус на морі Тиверіадському. Коли ловили рибу Симон, Петро, Фома і Нафанаїл із синами Зеведея, іншими двома його учнями. І як владика звелів усім закинути сіть праворуч човна, і скоро слово стало ділом. Зловили велику кількість риб і справили вечерю дивну на землі.
Нею нині дивно насолодитися дозволь і нам, Господи, що співаємо Христос воскрес і дана йому влада на небі та на землі. Христос воскрес і настало Царство Боже. Христос воскрес і тіло Його, як хліб життя, усі приймаємо. Христос воскрес і кров Його, наче з джерела безсмертного, вживаємо. Христос воскрес і звільнений Адам разом з нами веселиться. Христос воскрес і порятована з кайданів Єва радіє співаючи. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. Кондак одинадцятий. Зворушливий спів, приносячи тобі, воскресшому апостол Петро, який тричі зрікся тебе, тричі визнав: Господи, Ти все знаєш, Ти знаєш, що люблю Тебе. Тричі і чує від Тебе про найсолодше покликання на пасторство. Паси ягнят моїх, паси вівці мої, тому і співає. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. Ікос одинадцятий. Подателю світла, ти наче сонце засяяв на третій день із гробу і просвітив усе світлом істинного богопізнання. Апостоли, що перебували в темряві безвір'я і сумнівів, переконалися, що Ти Господь, і ми, прославляючи Тебе, воскресшого, благально співаємо. Христос воскрес і всіх просвітив своїм воскресінням. Христос воскрес і світло вічне засяяло тим, хто сидів у темряві і тіні смертній. Христос воскрес і всім вірним таємно подасть сяйво Духа, з висоти осіняючи. Христос воскрес і духовні очі тих, що були раніше сліпими, відкрилися. Христос воскрес, і ми Батька світла пізнали. Христос воскрес, і посоромлені ті, хто зрікся Господа слави. Але хай співають з нами. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. Кондак дванадцятий.
Благодаттю своєю вказуючи кожній людині найлегшу стежину до спасіння, Ти, Христе, промовив до Симона Петра: коли постарієш, піднімеш руки свої, і інший тебе підпереже та поведе туди, куди не захочеш, давши знак, якою смертю прославить він Бога. Улюбленому ж учневі своєму звелів бути, доки не прийдеш. Тому, хоч і розлучилися, але з'єднані союзом любові, вони злагоджено заспівали: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. Ікос дванадцятий. Оспівуючи Твоє, Христе, на третій день Воскресіння, радіємо Твоїй незмінній обітниці. З нами ж бо до кінця віку Ти обіцяв бути, від усякого зла нас визволяючи і до життя вічного направляючи. Тому, прославляючи Тебе, виголошуємо: Христос воскрес, і ми від біди усякої визволені. Христос воскрес, і нас посадив із собою праворуч Батька. Христос воскрес, і нас зробив причасниками вічної слави Своєї. Христос воскрес, і той, що спокусив давнього прабатька, хоч і був сильним, переможений. Христос воскрес, і всі, хто був раніше відкинуті, з янголами оселилися. Христос воскрес і з собою воскресив усіх, хто співає. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. Кондак тринадцятий. О Пасха велика і священна, Христе Ісусе, рятівник наш, щиро визнаємо велику рятівну Твою ласку, що знову сподобив нас, недостойних, нині відчути радість світлого Воскресіння Твого. Подай нам у вічному ясному дні Царства Твого досконало і істинно причащатися Тобою, найсолодшого, щоб з янголами і з усіма святими всі радісно співали. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував.
О Пасха велика і священна, Христе Ісусе, рятівник наш, щиро визнаємо велику рятівну Твою ласку, що знову сподобив нас, недостойних, нині відчути радість світлого Воскресіння Твого. Подай нам у вічному ясному дні Царства Твого досконало і істинно причащатися Тобою, найсолодшого, щоб з янголами і з усіма святими всі радісно співали. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах життя дарував. О Пасха велика і священна, Христе Ісусе, рятівник наш, щиро визнаємо велику рятівну Твою ласку, що знову сподобив нас, недостойних, нині відчути радість світлого Воскресіння Твого. Подай нам у вічному ясному дні Царства Твого досконало і істинно причащатися Тобою, найсолодшого, щоб з янголами і з усіма святими всі радісно співали. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. Янгол Господній у вечір суботній під час великого землетрусу зійшов з неба і, відваливши камінь від дверей гробу Ісусового, сів на ньому. Від цього перед ним затрусилась сторожа і стала наче мертва. Ми ж воскресшому живому Богові разом з мироносицями поклоняємось і Пасху тайну благословляємо, виголошуючи: Христос воскрес, і князя пекла впали. Христос воскрес, і налякались охоронці пекла. Христос воскрес, і твердині пекельні пішли в запустіння. Христос воскрес, і смерть ридає. Христос воскрес, і пекло стогне, виголошуючи: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. Непереможний воєначальнику, Господи неба і землі, ми, раби Твої, подячні піснеспіви приносимо Тобі, що до пекла нині зійшов і з собою усе воскресив. Тож, святкуючи наше визволення, радісно виголошуємо: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував.